Доброго дня. Вийшла сьогодні на вулицю. Дивіться, все дерево вже майже лисе стоїть. Вітер пообривав, у нас два дні такий вітрюган був здоровий. Горіх взагалі лисий стоїть. І там людей, дивлюся, вже дерева всі майже без листя. Лише мій садок, дивіться, який зелений стоїть. Фруктові дерева зелені ще всі. Пів черешні також обнесло вітром. Ось скільки листя. М-м. Це по погребем. Ну, будемо вже загрібати, коли осиплеться все. Десять разів не хочеться його гребти. Одне й те ж саме. Частину вже, бачите, обірвало. Але теж одна вишня ось зелена стоїть, а там уже майже всі осипалися, остальні вишні. І черешня те ж саме. Що, Муся? Холодно. На сьогодні мороз був. Да, кицьк? Морозяка був вранці. Я вже дивилася, вже було, мабуть, три, мінус три. Ну, мені кажеться, було набагато більше. <coughs> Бо я так глянула вже пізненько на градусник. Було мінус три. Зараз піду подивлюся на свої хризантеми, як там вони. Бо я забулася їх зламати у квіт... це квіти да поставити у вазу. Ось. Страшно, скільки листя наперло. Серега тут щось мудрує до трактора. Ковша. Хоче зробити ковша. Чи буде сніг, чи не буде, а ковш робиться. <laughs> Да?
Треба надіятися.
Вже такі зими, що і снігу не бачимо. Ні, чого, в тому році був сніг. Щось тут строїть, строїть, ріже. О, туди ж. Добре, що не на ноги. Так, пішла я зараз хочу яблук набрати ще. У хату холодно на дворі.
Ось ще ніби й нічого. Зараз позламую і заберу в хату. Такі гарненькі, хай постоять в мене ще у вазі. Вже все одно вони всі відкрилися. То зараз ми їх заберемо. І жовтенька ось. Скільки роботи ще нам предстоїть. Слива вже ця облетіла, вишня облетіла. Вже багато що осипалося, але ще дуже багато і в листі стоїть. Ще є чому обсипатися. Ось яблуко яке. Це десь ж видно в самому верху лежало. Ого! Гляньте. Здоровюче яке заберемо. Це десь видно на самій верхушці було. Ми й не бачили його. Ось курі поховалися в затишку. Солому розгребли усю із цієї чорної малини. А тепер ховаєтеся, да? Поховалися. Бо сьогодні вітерець прохладно. Гарно прохладно. Що, Муся? Що, киця Мура? Де ти була? І тут видно, що щеплена, да? Дивіться, груша ось частина вже без листя, а частина ще в листі стоїть. Так же само і черешня. На червоній осипалось листя, а ця, що жовта, ще, ще не осипалося. Ну нічого, осиплеться. Ще цілий місяць осені. Ось такий букетик в мене буде. Занесем. Як вони тільки а, пахнуть. А, пахнуть гарно, страшно, люблю запах хризантем.
Забулася ще й сьо ж в мене цвіте. Зараз і тут заберемо. О. Ой, куди падаєш? Оце і всі хризантеми, які в мене є. Хоча було дуже багато, але чомусь повимерзали. Оті шароподібні не купую, тому що з ними багато дуже заморочки на зиму. Треба їх ховати. Ще троянда так і не відкрилася, і вже мороз її прихватив. Вже й не зацвіте, мабуть. Дивіться, який гарненький пуп'янок. Да, прийшла зима. До нас прийшла не зима, а холодна осінь, вірніше. Скоро й зима прийде. Ще місяць і вже буде грудень. А оці малесенькі, я не знаю, бігають, ну сиділи б у сараї. Ця ось роза ще цвіте. Покажу вам, що я сьогодні готую. Готую риб, ну, риб'ячий суп, то лі уха, ну, хто як називає. Достали з морозильної камери дві голови із товстолобів, ті, що смажили. Вони, звісно, здоровенні. Кинули, нехай вариться. Вже картопля зварилася, морква, цибулька, кинула голови, ще зелень і майже готова. І тут смажаться в мене грибочки. Вчора Серегі загадала гриби. Гриби з цибулькою смажаться. Хочу ці зробити м'ясо по-французьки. Там в мене сир є в холодильнику. Зараз підсмажу і будуть в мене гриби по-французьки. Не знаю, що вже готувати, то буде уха і м'ясо по-французьки. Це все непотрібне знімаємо цю піну зайву. Ой, треба зробити менший вогонь, бо і вискочить моя уха. Так що нехай вариться, гарненько провариться. Додам зелень, перчик, лавровий лист і все. І вимикаю. І це хай досмажаться гриби. Заморожену зелень, що я морозила. Тут цибулька, петрушка і окроп. Уха моя вже майже готова. Зараз додам зелені і все.
Тільки що зібрала. Перчик я вже додала, лавровий лист також. Ціла каструляка. Голови здорові, то брала здорову каструлю, щоб умістилися хоча б голови ці. І така смакота у нас буде сьогодні на обід. Грибочки також ще трошки і вимикаю. Хай спариться тая вся тая волога. І вимикаємо. М'ясо по-французьки роблю, бо вже забулася й показати. Дивіться, підпеклося воно в мене без сиру. Грибочки, там трошки майонезом мазнула. І тепер зверху натертим сиром затрушу. І знову духовку поставлю, і все. І в нас буде на вечерю м'ясо по-французьки. І гречку вже зварила тільки що поставила на котел, укутала. Хай стоїть, щоб була тепленька. Сиру так гарненько. Тут Артему без грибів, бо він не любить в мене гриби. Буде саме м'яско із.
У мене м'яско таке.
Все, зараз на пару хвилин у духовку, хай розплавиться сир і готово. На вечерю буде така смакота.
Зінка, давай руку, давай руку. Держи.